Мы готовились, ну, предположения были, но надеялись все-таки на мирное урегулирование. Но, как оказалось, все напрасно. Я первая проснулась, сказала: Олег, нас бомбят. Созвонился и уехал. Мне сказал последние слова, говорит, будь дома, место встречи дома. И уехал.
Тут машини стояли, ми тут загружали добровольців, ну і по прямої їхали на Білгородське шосе, на позиції. Загалом десь чоловік біля сорока було добровольців. У нього така посмішка була, такий позитив був, що, ну, взагалі було не страшно. Тобто з таким, з таким командиром можна було в люб-, в любий бій йти.
Я знав, що В'ячеславович не буде сидіти на місці, він, ну, не та людина. Я знав, що він по, по першому його кличу люди зберуться, ну, звідкиля тільки могли, вони примкнули до його лав.
Ну, ви бачите, залишились залишки градів. І ще фрагменти не всі позбирали. От, он ящик теж з-під Б К, залишки техніки. Першу ніч було дуже-дуже гаряче. Коли здетонував Б К, я думав, що почався день серед ночі. Завдяки чітко спланованій обороні Олега Громадського разом із сином була зупинена колона, колона ворожої техніки. Це була машина градів, М Т Л Б, здається, і дві вантажівки були.
Расставил бойцов по позициям, был бой сильный. Вечером он возвращался с боекомплектом, он на своей машине развозил боеприпасы. Они попали под обстрел, они выпрыгнули из машины, Ваня в одну сторону, Олег в другую, Ваня жив остался. Олег, к сожалению, погиб.
Сказав мені першим їхати, а сам поїхав і забирати іншу частину Б К. І цей проміжок часу врятував мені життя. Получається, тут горіла колона. Тобто я проїхав, а він тільки доїхав. Так сталося, що осколки від детонації вкоротили моє життя.
Ну, для нього, по-перше, були це задачі і люди. Все інше, ну, то вже по мірі поступлення вопросів. Але, ну, я вважаю так, перейменування вулиці і пам'ятна табличка – це дуже буде важливо для е, пам'яті і вообще взагалі для міста Харків.
Штопанная, перештопанная <laughs> форма.
Он не кабинетный был офицер. Он не кабинетный.
Полковник Громадський має бути увічнений на мапі Харкова як захисник нашого міста, як та людина, яка разом з іншими силами оборони дала можливість Харкову вистояти і не опинитися в окупації. Власне, броненосець Потьомкін – це корабель, який став таким символом, одним із символів революції тисяча дев'ятсот п'ятого року. Тому, власне, це є одним із символів комуністичного тоталітарного режиму, який варто було перейменувати ще під час активної хвилі декомунізації в п'ятнадцятому-шістнадцятому роках. А також вже нині маємо проспект Героїв Харкова, а також вулицю Тероборонівську, територіальної оборони. І разом з вулицею, я сподіваюся, що в найближчому майбутньому полковника Громадського, власне, це все поруч знаходиться, формується ось такий топонімічний ансамбль. Власне, от цим викликан наш вибір щодо цієї вулиці.